Залізні метелики у столичному кінотеатрі. Прем'єра документального фільму про збиття російськими військовими пасажирського літака біля Донецька. Стрічку бачив наш журналіст Віталій Залевський. Він наживо зі студією. Віталію, коли українці зможуть побачити цю стрічку і що тебе найбільше вразило? Розкажи більше.
Ларисо, фільм «Залізні, «Залізні метелики» українці зможуть побачити вже з двадцятого липня. І хочу сказати, що тут дійсно ексклюзивні кадри, які збиралися довгими роками. І він про історію збиття рашистами пасажирського літака біля Донецька. Творці взяли на себе дуже велику відповідальність показати світові всі обставини одного з найбільших терактів Росії. Ну а для цього вони зібрали дуже багато архівного матеріалу, серед них і розсекречені плівки щодо системи БУК. Саме з цього ракетного комплексу і рашисти і збили Боїнг біля Донецька. У стрічці також можна побачити і те, як російська пропаганда намагається приховати свої злочини і, звичайно ж, звинувачує в цьому Україну. Залізні метелики вже нашуміли у світі, і вони потрапили на декілька міжнародних кінофестивалів. І сьогодні також пропоную послухати вам режисера та продюсера цього фільму.
Наша задача була більше якби розставити акценти, знайти всьому в цьому щось головне, більше поговорити про наслідки цієї трагедії і як, як вона була висвітлена в російській пропаганді.
Якщо ми не розповідаємо свої історії, за нас їх хтось розповідає. Якщо на міжнарод... ну, це... Ми сподіваємося, що «Залізні метелики» і багато інших українських фільмів є певним елементом культурної дипломатії, донесення українського голосу до світу. Це нам простіше навіть, ніж політикам, доносити українські сенси до аудиторії і говорити з усіма, якби, з тими, хто готовий слухати, безумовно, не з москалями.
У цій стрічці є вся хронологія цієї трагедії. сімнадцятого липня чотирнадцятого року цей пасажирський Боїнг летів по звичному маршруту рейсу ем ейч сімнадцять. Він прямував з Амстердаму до малазійського Куала-Лумпуру, але не долетів, бо близько шістнадцятої години зв'язок з літаком зник. І суд Гааги визнав, що Боїнг був збитий російською ракетою. І на борту перебувало двісті дев'яносто вісім людей, і всі вони загинули. І кадри всі ці є у стрічці. Прийшли сьогодні перші відвідувачі, тож давайте послухаємо їхні перші враження від цієї прем'єри.
Николаевич, птичник, птичка полетела к вам.
Четыре. Да, наемник?
За облак.
Птичка к нам полетела.
Да, одна пока.
Разведчик или большая?
Э, не видно за тучами, высоко сильно.
Все понял, принял.
Ага.
Такі фільми, я думаю, дають мотивацію і розуміння в глобальному контексті, а не тут і зараз, з чим ми боремося і за що ми боремося.
Це якби про те, щоб світ побачив ще раз, хто, що Росія – це терористи, про те, щоб люди задумались, бо після цієї трагедії всі ми гадали, що якось світ відреагує і зупинить хоч частково Росію. Але я вірю, що мистецтво, воно фіксує правду.
Тож побачила ми стрічку «Залізні метелики», і хочу сказати, що раніше її показали на кінофестивалі у Гаазі, бо це один із злочинів, за який мають понести покарання і відповідальність рашисти. Ну і нагадаю, що бо Росія, до речі, до сих пір не визнає свої провини. І нагадаю, що вже з двадцятого липня українці зможуть побачити цю стрічку у, в українських кінотеатрах. Ларисо, передаю слово тобі.
Віталію, дякую за включення. Віталій Залевський про складний фільм, складна тематика. Фільм називається «Залізні метелики» про збиття Боїнга ем ейч сімнадцять. Отже, далі судитимуть за захоплення державної влади. У дві тисячі десятому році Державне бюро розслідувань скерувало обвинувальний акт щодо президента-втікача Віктора Януковича та колишнього заступника Мін'юсту Володимира Богатиря. У липні торік працівники Д Б Р завершили досудове розслідування. За даними слідства, у вересні-жовтні дві тисячі десятого року Віктор Янукович та заступник міністра юстиції у неконституційний спосіб повернули дію Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Завдяки цьому четвертий президент мав незаконно збільшені владні повноваження. Колишні високопосадовці переховуються тривалий час, тому досудове розслідування відбулося заочно. Без змін залишив запобіжний захід екс-розвіднику Роману Червінському Київський апеляційний суд. Червінський перебуватиме під вартою щонайменше до двадцять першого липня. Його адвокати клопотали про те, аби екс-розвідника відпустили з-під варти на особисті поруки. Про підозру у перевищенні службових повноважень ес бе у повідомила Роману Червінському двадцять першого квітня. Йдеться про спробу викрадення російського літака, що, на думку слідства, призвело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Там тоді загинули двоє працівників та військовий. Також постраждало дев'ятнадцятеро людей. Утрати були і у техніці. Уже майже три місяці триває досудове слідство. Крім того, аби Червінського на цей час відпустили з СІЗО на особисті поруки, його адвокати заявили ще і про відвід складу суддів. У цьому їм відмовили. Натомість задовольнили прохання прокурора, аби засідання відбувалося у закритому режимі.
Усі клопотання захисників Романа Червінського суд залишив без уваги і найближчими днями він знову зайде до зали суду. Розглядатимуть продовження для нього тримання під вартою. Громадськість рішення суду сприйняла бурхливо, а захист підозрюваного заявив, що Червінський має намір оголосити голодування.
Ви нікчеми, ви під тризубом сидите, ви би хоч совість мали, ви хоч один такий заслужили, ви бачили колись в житті? Подивіться, скільки у нього орденів.
І на цьому, і не тільки на цьому прикладі робиться, так би мовити, такі імпульси для суспільства, щоб залякати. Хто, наприклад, буде намагатися донести правду до суспільства, а ми знаємо чудово, чому хочуть розправитися з паном Червінським.
Ми з колегами говорили з Романом Червінським. Він сказав, що якщо його права на захист і справедливий судовий розгляд будуть продовжуватись, то він має намір оголосити голодування.
Змалку ріс патріотом, а з юних років проявляв націоналістичний дух. Тарас Бобанич із позивним «Хамер» із перших днів виборював справедливість на Майдані. А коли почалися бойові дії на Сході, встав на захист батьківщини від окупантів. Навесні торік, рятуючи своїх побратимів на Харківщині, боєць загинув. Посмертно йому присвоїли звання Героя України.